Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео про такий тракторець торгової марки КИЙ
Е, що?
на п'ятдесят кінських сил, друзі. Ви уявляєте це собі? До речі, не знаю, як ви, але я про такий тракторець чую вперше. Ну, саме такого бренду КИЙ. От. Тому і вирішив зняти це відео, друзі, щоб разом з вами подивитись огляд на цей тракторець і... Ну і зробимо певні підсумки. Тому, друзі, не будемо тягнути час. Бажаю всім приємного перегляду і поїхали. Ну що ж, друзі, тоді приступимо до цього огляду, бо самому цікаво подивитися про такий тракторець, який називається КИЙ нуль дев'яносто п'ять нуль чотири. Обалдеть, хлопці, я балдю, короче, реально. Що за монстр, що за звір, короче, хлопці, це просто... Ха-ха. Ну добре, давайте почнемо, подивимося, що це за тракторець такий цікавенький. КИЙ. Перший раз чую, друзі, мабуть, ви також. Ну добре, давайте подивимося, потім прокоментую трошки.
Мої вітання! Сьогодні в нас на огляді універсальний помічник КИЙ нуль дев'ять п'ятсот чотири з потужністю п'ятдесят кінських сил.
У. Ну, на п'ятдесят коників. Апаратик. Ну, тупо копія цей Д Т З.
Довжина даного трактору складає три тисячі сімсот шістдесят три міліметри, ширина тисяча вісімсот тридцять міліметрів, висота по кабіні дві тисячі п'ятсот шістдесят міліметрів. Колісна база даного трактору дві тисячі один міліметр. Мінімальний кліренс триста сімдесят три міліметри. Компактні розміри даного трактору дозволяють йому з легкістю маневрувати в обмеженому просторі, а мінімальний радіус розвороту складає три і вісім метра.
Угу. Блін, резину треш. Куда ти?
Ну що ж, давайте заглянемо під капот цього трактора.
Давайте заглянемо.
До речі, друзі, мені цей тракторець нагадує, знаєте, який тракторець? Такий, як у Віталіка каналу, цей, е, як це називається? Коли ти живеш у селі. Цей Віталік, що зі Львова. Ну, зі Львівської області. О, то геть мені нагадує це ДТЗшку сюди, п'ятдесятку. Ну, тупо один в один просто назва КИЙ. <laughs> Придумали КИЙ, ви розумієте, КИЙ. Що осталось придумати тракторець Щек і Хорив. І буде вообще разнос, пацани. Ха-ха-ха. Тупо разнос ринка тракторів буде, реально. Ой, я вам кажу, це просто жесть, хлопці. Тракторець КИЙ. Ой, буде КИЙ, Щек і Хорив. Оце буде супер тракторці. Тупо заполонять весь ринок України тракторів. Вийдуть в топ один, коротше. Да, це, конечно, моща, моща, сильно, сильно. Цікаво, хто ж таке таку назву придумав тракторцю? КИЙ. Да, прикольно. <laughs> Ну добре, давайте будемо дивитися. Далі.
Трактор оснащено чотирьохциліндровим дизельним двигуном з турбонаддувом, що знижує розхід палива та відповідає екологічним нормам Ті Ар три.
О, турбінка. Поняли? Друзі, поняли? Тепер бачите, е, турбінка, вона, получається, е, знижує розхід палива і придає якби трішки потужності. Тому вон Ромчик Техноворон поставив собі турбінку. Получається, що вона і потужності має пер, ну, е, дать потужності тракторцю і зменшити розхід палива. Ну, не знаю, побачимо е, в подальшому, як там Ромчик його в роботі буде е, працювати на ньому з турбінкою, і подивимося, як там що до чого. Ну, бо мені реально цікаво, друзі. Я думаю, е, багато хто дивиться мене, то знає про Ромчика Техноворона канал, багато хто його також дивиться. Я думаю, ви також спостерігаєте за цим проєктом Ромчика. Ну, дійсно, дуже цікаво подивитися, як та турбінка буде, як цей тракторець покаже себе в роботі. О, чи вона буде практично, чи є сенс її ставити, чи немає. Ну, то таке, друзі, давайте далі дивитися цей огляд.
Паливна система двигуна оснащена механічним насосом високого тиску та є невибагливою в експлуатації. Система подачі палива оснащена фільтром грубої очистки з датчиком наявності води в паливі та фільтром тонкої очистки.
Ну, прикольно.
Паливний бак об'ємом сімдесят п'ять літрів.
О, бак ззаді, круто.
Система подачі повітря оснащена сухим фільтром з індикатором засміченості фільтра.
О, оце топчик, пацани.
Для зменшення потрапляння пилу у двигун повітрозабірник розташований у місці, де повітря найменш забруднене.
О, нормас, пацани. Лайкос.
Система охолодження двигуна оснащена сучасним алюмінієвим радіатором зі збільшеними сотами.
Шикарно, друзі.
Трактор має сучасну герметичну кабіну, в яку ми можемо піднятися як з правої, так і з лівої сторони.
Ну, круто.
Завдяки чотирьом стійкам каркасу кабіни забезпечується виконання сучасних норм безпеки тракториста. Маємо хорошу оглядовість та комфортні умови праці. Кабіна оснащена потужною системою підігріву та кондиціонером.
О, кондьор на літо саме то. Друзі, це топчик.
Велика продуктивність вентилятора та продумане розташування дифузорів забезпечує рівномірний прогрів всієї кабіни та запобігає запотіванню вікон в процесі роботи. Також трактор оснащено сонцезахисною шторкою, що забезпечує комфортну роботу оператора.
Ну, чітко. Шикарно.
Трансмісія трактору механічна з повним реверсом та має шістнадцять передач. Редуктор діапазонів має два положення – транспортний та робочий. Всередині кожного діапазону ми маємо чотири передачі, які можемо перемикати під час руху. Також трансмісія оснащена понижаючим редуктором, так звані половинки. Велика кількість передач дозволяє точно підібрати тягове зусилля та швидкість для роботи широкого спектру агрегатів.
О, бачу, культиватор ззаді зацепили. Ха-ха, привіт. Ха-ха-ха.
Oh my!
Швидкість руху переднього ходу складає від трьох до тридцяти дев'яти кілометрів за годину, заднього руху від двох і семи до тридцяти п'яти кілометрів за годину.
Оце да, подруга диви. Ого, назад тридцять п'ять кілометрів за годину, блін, я балдю, пацани, це жесть.
Диференціал заднього моста трактора оснащено механічним блокуванням.
Нормально.
Передній міст включається примусово.
Клас.
Гальмівна система трактора діє на задні колеса, оснащена дисками в масляній ванні з роздільним механічним приводом на правий та лівий борт. Вал відбору потужності має п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину.
Угу. Ну, нормус, нормуль. Ну да, тупо копія ДТЗшки п'ятдесятки, я вам кажу.
З правої сторони у нас розміщений важіль ручного керування обертами двигуна та три важелі, призначені для управління гідравлічною системою.
Угу.
Даний важіль керує роботою навісної системи трактора та має чотири положення: підйом навіски, нейтраль, примусове спускання та плаваючий. Дані ричаги керують виносними секціями та мають три положення – підйом, нейтраль та опускання. Зчеплення двохпотокове компанії «Лук» з механічним приводом. Для забезпечення комфорту кабіна змонтована на резинових подушках. Чулки заднього моста виконано достатньо потужно та витримують навантаження більше чотирьох тонн.
Угу. Мощь.
Система навіски трактора категорії два. Навісна система дозволяє підіймати обладнання вагою тисяча п'ятсот кілограмів.
О, півтори тонни.
Як ви бачите, ми навісили достатньо великий культиватор, з яким трактор наш з легкістю справляється. Гідроциліндри двосторонньої дії дозволяють примусово опускати навіску. Також трактор оснащено двома парами виносних гідроліній. Маємо зчіпний пристрій, який регулюється по висоті та дозволяє чіпляти причіпи з кільцем п'ятдесят та сорок міліметрів. Для роботи з причіпами трактор обладнано пневматичною гальмівною системою.
Угу. Ну, компресор бачу.
Колія задніх коліс регулюється ступінчато від тисячі двохсот вісімнадцяти до тисячі шестисот. Вага задніх баластів складає сто вісімдесят кілограмів.
О. Шикарно, хлопці, шикарно.
Колія передніх коліс регулюється ступінчато від тисячі трьохсот до тисячі п'ятисот шістдесяти міліметрів.
Ну, передній міст теж, блін, моща, да? Ух, хорош.
Вага переднього баласту складає в базовій комплектації сто вісімдесят кілограмів, але при бажанню це можна збільшити.
Угу. Угу.
Компресор пневмосистеми, який можна примусово виключити.
Оу. Прикольно.
Бак гідравлічної системи виконано окремо від трансмісії. Трактор оснащений двома гідравлічними насосами, один на навісну систему, інший на рульову.
Ну, як обично. По стандарту.
Сьогодні на огляді у нас був незамінний помічник у вашому бізнесі та господарстві КИЙ нуль дев'ять п'ятсот чотири.
Друзі, ось таке відео получилось. <laughs> Такий відеоогляд. Що хочу сказати. Ну, тракторець наче прикольний, ну, названня, конечно, КИЙ. <laughs> Це просто жесть, короче, хлопці. Це просто жесть. Тракторець сам прикольний, чесно. Ну, п'ятдесятка нормально, все чітко. А цій жіночці отдельний лайк і респект за те, що дійсно так все чітко розказала. Ну, типа, питань нема. Ось продаванам тим треба повчитися. Ось як ця жіночка ось розказує, все повністю, всі характеристики, все чітко. Все чітко, як книжка пише, друзі. Оце мені подобається, коли все пояснять, покажуть, все розкажуть. Цікаво подивитися, і ти щось можеш дійсно зрозуміти, щось, ну, зрозуміти, які характеристики тракторця, ну, якби, для чого він потрібен, що ти їм зможеш зробити. От. В принципі, тракторець прикольний, але я кажу, це копія ДТЗшки п'ятдесятка. Це що ну, Віталіка на каналі я бачив, е, коли ти живеш у селі. Ну реально, тупо копія. Ну, як копія? Тупо один в один. Що це той самий тракторець, просто е, під іншим брендом. Типа, під брендом КИЙ. <laughs> Да, ну назва, звісно, прикольна. Цікаво, хто її придумав. Я ж кажу, ще придумать щек і хорив, і взагалі буде. <laughs> Буде взагалі шикарно, хлопці. Так що таке. Ну да, п'ятдесятка з турбінкою, просто, блін, шикарно. Компресор є. Бак ззаді, да, на сімдесят літрів, здається, да, чи скільки вона там каже, чи сімдесят п'ять. Коротше, бак ззаді, ну, типа, прикольно.
Воздухан вивели, бачите, аж вище криші, ну, типа, щоб пилючку не хапав. Це якби теж плюс, це шикарно, я вам так скажу. Ну, ну, коротше, прикольно. Ну, що мені одне не сподобалось, так це те, що тут, виходить, кабіна не зашита всередині тканью, да? Могли б, типа, алькантара. Та, шучу, хлопці. Могли б кожен молодого дермантина, коротше, хоча б зашити, ну. Було б якось поцікавіше. Так якось, наприклад, зараз я фотку тут добавлю, подивитись, от. Е, Кентавр п'ятдесят. Ось, бачите? Зашито все ромбиком, красиво зроблено, ну, типа, по красоті, пацани, ну, типа, і приятно сидіти даже всередині, ти вже в ньому працюєш, дійсно чувствується, якби дорого-багато, да? Хоча кентаври йдуть більш такі бюджетні варіанти, скажімо так, тракторців, ну, серед своїх, так сказати, конкурентів. Ось взяти п'ятдесятки, сороковки, там, да, двадцять четверки, тобто вони дешевші, ніж їхні конкуренти, там, наприклад, взяти Донфенг, там, чи Соліс, або Джинма. От. То кентавр рахується дешевше, ну, бюджетний варіант, але, в принципі, друзі, я не знаю, ну, трактор робить ту саму роботу. Да, може не такий він якісніший, да, як ти, як Донфенг там, чи ще якийсь, наприклад, ну, я маю на увазі кентавр. Але ж, ну, роботу робить ту саму все, в принципі. Ті самі об'єми, на яку розрахована ця техніка, тому я не знаю. Ну, типа, якщо є гроші, дійсно купити якийсь крутіший, то, ну, типа, а чом би і ні? Можете брати, в принципі, я ж, ну, я не проти, друзі. <laughs> От. Так що таке, ось таке відео було, друзі, такий огляд. В принципі, тракторець, я ж кажу, копія п'ятдесятки. Ну, та сама п'ятдесятка, скажімо так, ДТЗшка. Просто що під нашим брендом, да і все. Ну, але прикольно. Ось такий огляд, друзі. Ну що ж, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також долучайтесь в групу Viber. Посилання залишу в описі під цим відео, а також під кожним моїм відео. Можете знайти всі корисні посилання. Ну, а також електронну адресу, там, свої особисті питання можете туди писати. Ну, або на рахунок реклами там, чи співпраці. Пишіть на електронну адресу. Тому, друзі, такий тракторець, такий огляд. В принципі, непоганий. Якщо є бабки, то <laughs> чом би і ні, можна брати, хлопці, я скажу так. Я би взяв. <laughs> Були б бабки і була б в мене, ну там, типу, я не знаю, там десять чи двадцять гектар, там, чи тридцять, я не знаю. А може більше, скільки цей трактор потягне, я навіть не уявляю. Ну, гектар тридцять точно, думаю, обробить. От. Ну що ж, пишіть свої думки в коментарях з приводу цього тракторця. Як вам такий тракторець? І чи купили б собі такі, якби були гроші?
Ну що ж, в принципі, будемо закінчувати це відео. Я думаю, все вже було сказано, показано. Більше, якби, як то кажуть, нема слів, одні емоції. Трактор реально, блін, зачетний. Тільки ще кабіну, щоб зашили, як кентаврик п'ятдесятку і все, і було б вообще шикардос, хлопці. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.